Вітаю вас, мої космічні! З вами я, Клименко Наталія, і сьогодні я до вас з подарунком. Зовсім скоро, 20 березня, настає астрономічна весна, тож я хочу зробити вам особливе відео, щоб ви могли його зберегти і воно допомагало вам проявляти свою індивідуальність. Для енергообміну, як завжди, ставте лайк, і зараз поговоримо з вами про астрономічний код стилю. Я постійно кажу, що кожна людина унікальна, це окремий всесвіт, немає жодної натальної карти, яка була схожа на іншу. Зараз я не буду вам розказувати, що модно в цьому сезоні. Я буду розказувати про те, що підходить саме вам, що робить саме ваш образ унікальним. Мені вже писали в коментарях і коли просили, щоб я зробила дане відео про те, що Венера буде впливати на наш стиль. І це правда, адже Венера – це планета, яка відповідає за наші бажання. Саме тому вона ще є фінансовою планетою, адже коли ми щось хочемо, на це приходять гроші. Планета взаємовідносин, тобто саме через неї ми можемо проявляти себе, таким чином контактувати з іншими людьми. А також Сонце, яке відповідає за нашу енергію, яке заряджає всю натальну карту і виражає наш прояв у світі, це прояв нашого власного «я», впливає на нашу самооцінку, як і Венера. Тож, обираючи образ за сонячним знаком, ми будемо проявляти себе так, щоб привернути увагу на нашу індивідуальність. Місяць відповідає за нашу безпеку, розкриває наш внутрішній світ, відповідає за наші емоції, базовий комфорт та світосприйняття. Саме тому, щоб відчути себе розслаблено і комфортно, ми можемо одягатися за знаком, де знаходиться місяць. Обираючи такий образ, нам не потрібно одягати маску, ми можемо бути самими собою, такими, які ми можемо бути наодинці або ж у колі дуже рідних людей, яким ми довіряємо. Важливим і для нашого образу, нашого стилю є асцендент, адже це перший дім, він, в принципі, і відповідає за нашу зовнішність, наш імідж і те, як нас бачать інші люди. Це знак, за яким оточуючі нас сприймають, особливо коли бачать вперше. За знаком асценденту ми можемо одягатися для того, щоб соціум виділив нас із натовпу, щоб бути яскравими, цікавими. Тоді Всесвіт буде допомагати нам проявляти свою власну ініціативу. Особливо це доречно, коли ми виступаємо на велику аудиторію, коли робимо якісь презентації. Отож, якщо ви знаєте, де у вас знаходиться Сонце, Місяць, Венера та Асцендент, чудово. Якщо ні, я вам у цьому допоможу. Можете писати в коментарях дату свого народження, час та місце, або ж писати мені в Дірект Інстаграм, якщо хочете, щоб інформація залишилася в таємниці, і я неодмінно вам розкажу, який треба дивитися знак. Комбінуючи якості знаків зодіаку, ми можемо створити свій власний неповторний стиль. Адже у кожної людини свій шлях до успіху. І в цьому неодмінно нам допомагає наша впевненість у собі і зовнішній вигляд, те, як ми проявляємо себе, навіть через одяг і стиль. А зараз детальніше про кожен знак зодіаку. І почнемо ми, як зазвичай, із наших активних вогняних овнів. Знаком Овен управляє Марс, планета активності, ініціативи, воїнів. Ви першопроходці, тож вам підходять кольори яскраві. Це може бути чорний, червоний, помаранчевий, жовтий, з яскравими принтами. Для вас важливо виділятися серед інших. Це може бути одяг в стилі casual, спортивний, оверсайз, або ж навпаки, дуже обтягуючий. Це навіть можуть бути і чоловічі сорочки для жінок, або ж спортивні костюми, одяг з принтом мілітарі, піксель. Може бути одяг унісекс, мінімум в прикрасах, але аксесуари можуть бути об'ємними, як доповнення рюкзаки та сумки-пояси. Любі мої тельці, ваш знак під управлінням Венери, але це краса, яка практична. У вашому ж знаці йде екзальтація місяцю, тобто вам можуть підходити ніжні образи, які дають комфорт, милують око. Тельці слідкують за модою, але в той же час це земний консервативний знак. Для вас важливі зручність, практичність, класика. Взуття може бути на невеликих підборах, комфортне, кольори підходять, пастельні відтінки блакитного, бежевого, білий, зелений, коричневий та рожевий. Із тканин можна обрати бавовну, шерсть та шовк. Любі мої близнюки, ви під управлінням Меркурія. Це знак легкості, як у спілкуванні, так ви дуже швидкі, адже Меркурій – це найшвидша планета. І ви можете відчувати комфорт і легкість, вам потрібно весь час кудись рухатися, спілкуватися, тож для вас має бути зручне взуття, зручний одяг. Зараз актуальним є також оверсайз, підходить молодіжний стиль, можлива часта зміна образів. Одяг неодмінно має бути модним. Взуття зручне, щоб легко було пересуватися, одяг легкий. Із тканин можуть бути такі, як джинс, вовна. Проте можуть бути і варіанти із пластику, із переробленої сировини, що також може вплітатися в тренди моди. Із кольорів підходить блакитний, пастельний рожевий, бежевий, світло-жовтий, а також прозорий. Образ можуть доповнювати Модні аксесуари, наприклад, біжутерія із полімерної глини. Любі мої раки, для вас одяг символізує захищеність, комфорт, м'якість, природну душевність. Із тканин можуть переважати оксамит, кашемір, шерсть, шовк. Може бути багатошаровість. Ви любите, щоб було панчо, шарфики, якісь накидки зверху. Можна додати акцентів із орнаментом. І це все має бути елегантним. Це також можуть бути образи із довгими платтями та спідницями. Із кольорів, які підкреслять вашу індивідуальність, вам підходять пастельні відтінки, оскільки раком управляє місяць, його кольори сріблястий, білий, вони також сюди підходять, а також всі відтінки молочного та перламутрового, як перлини. Також підходять і світло-блакитний, зелений, молочний, кораловий та рожевий. Із прикрас можуть бути срібло та перлини. Мої шановні величні леви, вашим знаком управляє сонце, тож вам обов'язково потрібно не боятися сяяти. Ваш образ має виділяти. І я знаю, що навіть в магазин ви можете наряджатися як на бал. Для вас одяг має неодмінно підкреслювати ваш статус. Нарядів може бути небагато, але вони мають бути брендовими, класу люкс. Для вас важливі і якість, і крій, і фасон, сама тканина. Це може бути штучне хутро, дорога пряжа, шовк, велюр, оксамит. Підкресліть свій образ дорогими аксесуарами, наприклад, годинником або ж брендовою сумочкою. Із кольорів неодмінно підійдуть білий, золотий, червоний, молочний, звірині принти, всі яскраві відтінки, щоб ви сяяли. Любі мої діви, вашим знаком управляє Меркурій, але тут він не такий швидкий, а більш уважний до деталей. Тож вам підходять строгі образи, увага на акцент в одязі, на фасон. Із кольорів підходять світлі відтінки сірого, коричневого, жовтого, зеленого, також білий і шоколадний. Чудово в образі будуть поєднуватися базові кольори з яскравими акцентами і з яскравими аксесуарами. Зараз популярним стає так званий old money – прикраси із натурального каміння. Класичні костюми з піджаками, спідниці олівці – це все про вас. Може бути в клітинку, геометрія. Взуття неодмінно має бути зручним, можливо, навіть на невисоких підборах, щоб це було комфортно. Любі мої терези, вашим знаком управляє Венера. Тут вона ніжна, романтична. Ваш образ – це втілення витонченості та естетики, елегантна класика.
Мають бути плавні лінії в образі, ніжні відтінки, пастельні кольори. Це може бути бузковий, сірий, рожевий, бежевий, блакитний. Для жінок кращим варіантом будуть не брюки, а спідниці, довгі плаття. Ваш образ чудово можуть доповнити і головні убори. Скорпіони – один із найтаємничіших знаків зодіаку. В одязі ви маєте проявляти себе, свою таємничість. Тут можна одягнути і декольте, темні відтінки, чорний – це про вас. І додати нотку пікантності в образі. Вам підходять кольори такі, як чорний, червоний, бургунді, фіолетовий, темні відтінки. Із тканин шкіра та шовк. Це можуть бути і принти з черепами, кому до вподоби, але образ має бути глибоким, таємничим. Саме такий стиль, як готичний, підходить. Обов'язково має бути якась таємничість в образі. Мої любі стрільці, вашим знаком управляє Юпітер, планета розширення, щастя, планета, яка націлена на амбіції, на розширення своїх можливостей. Тож це мають бути брендові речі, ексклюзивні. Чудово можуть підкреслити ваш образ одяг із оригінальним дизайном, із масивними прикрасами. Кольори, які можуть підкреслити вашу натуру, це фіолетовий, оранжевий, їх поєднання, а також пурпурний, рожевий, синій із бірюзовими прикрасами. Також цікавою буде багатошаровість в образі і акцент до сірого. Любі мої козероги, ви під управлінням суворого Сатурну, тож образ має бути стриманим. На весну це можуть бути і теплі відтінки, плюс акцент в образі. Козеріг – це втілення класики, стриманості, строгості та елегантності. Для вас підходять брендові, зручні речі. З кольорів можуть підійти холодний сірий, білий, бежевий, теплі відтінки зеленого, коричневого, чорний та синій. Це може бути комбінація базових кольорів чорний, білий, білий, синій. Це має бути стримані аристократичні образи. Аксесуаром підійде годинник. Піджаки та класичні костюми – це ваша тема. Водолії – ви символ свободи та інновацій, всього креативного і неординарного. Зараз настала ваша ера. Вами управляє Уран, тож будьте креативними, не бійтеся виділятися серед натовпу, бути яскравими. Кольори, які вам підходять, це фіолетовий, персиковий, черокі. За кольором пташки це перелив від синьо-зеленого в чорний, а також рожевий, глибокі відтінки фіолетового. Вони можуть бути кольору зоряного неба із металевим блиском, Це можуть бути поєднання кольорів, які раніше ніхто не поєднував. Екстравагантність, оригінальність – це ваша родзинка. Яскраві, незвичні поєднання кольорів зроблять ваш образ неповторним. Любі мої риби, ви під управлінням стихії води, таємничі. Ваші образи глибокі. Підходить легкий, простий сучасний образ. Із кольорів підходять аквамарин, відтінки синього, морська хвиля, зелений, рожевий, фіолетовий, кораловий. Із тканин гіпюр, кашемір, стиль бохо з об'ємними прикрасами. Підходять принти флори та фауни. Ваші образи можуть бути летючими, із гіпюром, з мереживом. Коли річ іде про образ риби, я згадую Ніну Річі. Саме вона, здається, мені найбільше підкреслила вашу унікальність. Сподобалось відео? Зберігайте там, відправляйте своїм знайомим. Нехай образ допоможе вам проявити себе і завести таким чином корисні контакти і втілити свої бажання в життя. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.